Доброго дня, пані та панове, на зв'язку я Brad і ласкаво просимо на проходження гри GTA 3, і ми продовжуємо. Шима.
To be truly strong, it is important that you never show weakness. The businesses fortunate enough to have our protection settle their accounts today. Go and collect the money immediately, so we can enter it into the casino accounts.
І сьогодні наше завдання це зібрати дань із пару точок за захист. Тобто дань це, ну, гроші. Так що з однієї сторони завдання просте, простеньке. Ну а що буде далі, ми побачимо. Каже, там таксі, походу, якесь підозріле стояло. Так що далі не все так просто буде. Військова вантажівка їде. Господи. Ось ми його збилися, щоб не заважав. І підбираємо кейс. І тепер їдемо до одного ресторанчика. Так що чим швидше ми поїдемо, тим буде краще. Далі міст, тому що зачинений по сюжету. Ми не можемо туди ніяк потрапити. Ой, блін, ненавиджу цю машину. Ненавиджу. Лайно. Хоч це візьмемо. Легкову куруму. Так що той чувак виглядав на диявола. Ну, банди диявола.
I can't pay you, and I wouldn't pay you if I could. Some young gang just jacked up the place. They took everything. You guys are useless. What kind of Yakuza are you anyway?
Походу, одна людина не в захваті від того, що його пограбували одні грабіжники. Звичайні грабіжники, які вирішили пограбувати звичайний ресторанчик. І вони переховуються в Портленді. Там, де нам завдання Ельбуро видавав. Там, де таксофон.
Так що їдемо до тунеля. Якщо грали, то... Почекаємо, ми десь на півдні чи що? А, на півночі острова в'їзд в тунель. Так що це треба на північ їхати. Ось так. Таксі. Женемо. Це все одно не моя машина, мені байдуже на неї, на її пошкодження. Ось ми і заїхали на територію банди колумбійців. Так що треба бути дуже обережним в Портленді, тому що італіянська мафія вже озброєна до зубів і цими рушницями шотган. А шотган з другого вистрілу може машину підірвати, так що треба бути дуже обачним. Ну, швидко треба, ну, дуже обачним треба бути. Так що їду ось сюди. Цим тунелем можна доїхати, коли буде місія, в якій ми будемо Рея Мачовський і відправляти до аеропорту. Так що ось ми в Портленді. Що починалась ця вся гра. Так. Ой, ой. Oh, yes. Я не знаю. А ось і вони, дияволи. Можемо їх. Перестрілюємо їх. О, зірка з'явилась. Підбираємо патрончики. Ось і кейсик. І їдемо назад до казино Кенджі в Стаунтон.
Так що подалі від цього району Ліберті Сіті. Бо мафія нас дуже ненавидить і вона хоче нам шкуру здерти. Так що женемо якомога швидше. Як ми бачимо, туди проїзд у Шорсайд Well, ну він відчиниться по сюжету. Так що, що я хочу сказати? Ще десь 20 місій лишилося. Чи 19 місій лишилося, щоб... О, неприємно. Вибачте, дамочка, мені потрібна машина. Так що ще 19-18 місій лишилось, щоб закінчити цю гру, так що десь в наступному місяці я її закінчу. А може й трохи раніше, може в кінці цього місяця я її закінчу. Цю гру і перейду до наступної. Так що я сам цього хочу. І... А, колумбійці достали вже. Так що їдемо. Ось так. Ось так. А, я забув сказати, це передостання місія на Кенджі. Все. Ми йдемо в казино Кенджі віддавати йому кейсики з бабосами. І все. Ну, місію виконано, 10 штук баксів заплатили. І на цьому це все. З вами був Brad. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Я вам всім бажаю гарного дня і до скорого!